Уяви, осінь, туманний ранок, ти йдеш у лісі, збираєш свіжі гриби і вже думаєш, як же зварити ту найсмачнішу грибну юшку. А я зараз покажу класичний рецепт, який обов'язково захочеться зберегти. Спершу гриби чистимо і обов'язково відварюємо кілька разів, потім трохи обсмажимо сіллю, так вони розкриють свій аромат. У каструлю кидаємо картоплю та обсмажені гриби. А тепер головний секрет смаку – засмажка. Вершкове масло, цибуля, морква, ложка борошна та сметана. Обсмажуємо, додаємо кілька черпаків грибного бульйону, і ця ароматна суміш відправляється в юшку. Наприкінці солимо, додаємо зелень і все. В тебе на столі справжній смак осені. Збережи собі цей рецепт, бо саме він виручить, коли повернешся з повним кошиком грибів. А повний покроковий рецепт вже в описі. Обов'язково підписуйся, у мене є що приготувати.